Навпроти переходу через вулицю Леніна – дитячий майданчик. Але одному десятирічному хлопчикові більше ніколи там не бавитись. Сьогодні обірвалося життя цієї дитини. Переходячи дорогу на регульованому перехресті вулиць Української та Леніна, хлопчик потрапив під колеса вантажівки. Він загинув на місці. Мабуть, повертався зі школи, адже на проїжджій частині розкидано книжки і зошити. Трошки далі лежить ранець. Свідки події ледь не вчинили самосуд над водієм.
Наїзд на пішохода скоїв водій автомобіля КАМАЗ з причепом, який рухався з боку вулиці Погребняка по вулиці Леніна в напрямку вулиці Уріцького. На перехресті з вулиці Українська по Леніна скоїв наїзд на неповнолітнього хлопчика. На даний момент обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство. Буде розбирання, хто виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світлофору, хто рухався на дозволений сигнал світлофору. Дорожньо-транспортна пригода, наїзд була скоєна саме на пішохідному переході, регульованому пішохідному переході.